Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І якщо я хочу, щоб Бог застосував мене у своєму плані Божому на людство, щоб я, ну, могла якось Богу послужити, мені потрібно вчитися смирятися, тому що я нічого такого не можу, ну, потужного зробити для Бога, чогось такого, що Бог, ну, він сам не може. Це мені потрібно спастися, допомогти близьким і взагалі, якщо я хочу, щоб воля Божа виконалась в моєму житті. І диявол, він упав з неба за гордість, і насправді вибір він у мене, чи Бог, чи сатана, чи смирення, чи гордість. От, і відповідно результат є за кожним із вибору цього. І ну, якщо я хочу, щоб було не падіння в житті, а навпаки все добре, то потрібно смирятися.